Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тутта і ви дивитесь веселі саморобки. Коли на вулиці сяє сонечко, співають пташки, то дуже хочеться, щоб розцвітали квіточки. Отож, саме тому я сьогодні вам покажу, як зробити ось такі гарні квіточки. Гарний букетик у вазі. Зробити його ну дуже-дуже легко. А дивіться, яка краса у вас буде на столі. Отож, щоб зробити ці квіти, нам потрібен кольоровий папір, клей, ножиці та лінійка, а також простий олівець та чорний фломастер або чорна ручка, ручка з чорною пастою. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді разом кажемо чарівні слова. Готові? Усі разом! Ми веселі саморобки! Беремо аркуш картону або дуже щільного паперу і робимо ось таку позначку. дев'ять сантиметрів, два з половиною і тут залишається дев'ять. Чудово! З іншого боку так само. Тобто потрібно розділити наш аркуш ось так уздовж по е, такою смужкою два з половиною сантиметри. Далі ми знизу робимо, робимо позначки по два сантиметри. Ось так. Знизу і зверху так само. два сантиметри. Дивіться, тут два, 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 два. Робимо ось такі позначки. Це для того, щоб намалювати дуже багато однакових смужок. Коли зробили усі позначки, ось так їх з'єднуємо зверху донизу або знизу до гори, як вам зручно. Головне, щоб всі смужки були по два сантиметри. Ось так. Чудово! А тепер дивіться уважно. Ось тут, де я замалювала, ми цю смужку не чіпаємо, а будемо ось до цієї лінії і до цієї робити розрізи. Дивіться, ось так. Розрізаємо лише до лінії. Зараз покажу. Бачите? Там, де в мене замальована ця смужка по центру, ми її не чіпаємо, а робимо надрізи до лінії, яку я вам показувала. Знизу розрізаємо ось так до цієї лінії, а з іншого боку перевертаємо, робимо те саме до цієї лінії. Ось так.
Коли всі смужки розрізали, беремо клей і, дивіться, намастимо цю смужку, яку ми не чіпали, яка була по центру, клеєм. Намастити треба не повністю, тому що ми будемо зараз склеювати смужки, щоб клей не висихав. Дивіться, беремо ось так з боків наші смужки і склеїмо їх по центру. Ось таким чином. Вони там зустрічаються, і ми їх дуже міцно притискаємо. Дивіться, є малесенький такий секретик. Якщо це ви робите зі звичайного паперу, то у вас смужка буде приклеюватися краще, ніж з картону. В мене дуже щільний папір, тому теж треба трошки потримати, ось так попритискати пальчиками. Я вам скажу, що я навіть інколи беру ножиці і ножицями притискаю. Ось так, дивіться, зараз вам покажу. Ось так обережно притискаємо ножицями, щоб картон або дуже щільний папір приклеївся. Так, притискаємо, можна трошки потримати. Ось так. Не поспішайте, знову намастимо клеєм, тому що там вже, бачите, закінчився, чи може він вже трошки висох, тому додавайте клею і потрібно таким чином приклеїти усі смужки, які в нас розрізані з боків. Ось так, з одного боку та з іншого боку. І дуже-дуже гарно притискайте. Бачите, можете повертатися і ще раз притискати, розгладжувати, щоб все трималося. Склеїмо усі смужки. Коли все зробили, дивіться, потрібно дуже обережно ось так кожну смужку окремо трошки протиснути. Бачите, я так роблю, щоб наша основа, наша ваза, яка, яку будемо склеювати, щоб вона така була не дуже-дуже щільна і не тверда, тому треба ось так її трошки пом'яти. Потім треба чотири відрізати смужки, тому що я буду робити малесеньку вазу, ось таку, але якщо ви хочете, щоб була велика, можете залишити така, як і була. Останню смужку намастити треба клеєм і приклеїти до неї з іншого боку теж останню. Ось таким чином ми з вами зробили вазу. Але зараз ось так можна все притиснути, бачите, що я роблю? І тоді ваза буде така, як наче е, посередині така трошки вузенька, бачите? Бо ми її дуже-дуже щільно притиснули. Далі беремо вже рожевий папір або будь-якого іншого кольору, якого хочете зробити бантик. І е, треба вирізати смужку півтора сантиметри. Ось так відміряли і відрізаємо. Е, тут десь приблизно в мене е, двадцять сантиметрів довжина, але довжину ви теж можете зробити трошки довшою, потім відріжемо. З цього ж паперу будемо робити бантик. Дивіться, я малюю ось такий ромбик, але не з гострими кутами, а бачите, знизу в мене буде такий е, трошки як бортик. Намалювали такий ромбик, згинаємо навпіл папір Дивіться, бачите, двічі. Це для того, щоб вирізати дві однакові деталі. Ось так вирізаємо, але там, де лінія згину, ми не чіпаємо. Ось так, бачите, лише ось тут трошки робимо кути гладкішими. І коли ми розкриваємо, маємо два ромбики, які з'єднані. Тепер центр намастимо клеєм і з обох боків ось так зігнемо і приклеїмо. Це дуже легкий спосіб зробити бантик. Супер! Бачите, бантик майже готовий. Далі беремо папір такого ж кольору і вирізаємо дуже тоненьку маленьку смужку. І її приклеїмо по центру нашого бантику. До речі, ви можете робити іншого кольору, наприклад, рожевий дуже гарно буде з жовтим, з зеленим, з будь-яким, мені здається, кольором е, співпадати. Так, далі смужку, яку ми вирізали, ми приклеїмо по центру нашої вази, намастимо її дуже гарно клеєм. Дивіться, і приклеїти треба так, щоб там, де в нас склеєні дві частини, там було рівнесенько. Тобто смужка повинна зустрітися десь посередині, там, де буде бантик у вас. А ось там, де в нас зустрілися дві смужки, то нехай буде задня частина. Ось так розгортаємо. Нічого страшного, якщо у вас смужка не зійшлась, ми туди зараз приклеїмо бантик і все буде супер. Дивіться, намастимо бантик і приклеїмо його на лінію там, де зустрічається наша центральна смужка. Ось таким чином. Супер! Ваза готова. Беремо зелений папір, це вже не картон, це реально звичайний папір. І робимо ось такі позначки по півтора сантиметру. То ми робили два сантиметри, а тут треба зробити один сантиметр та п'ять міліметрів. Це дуже легко, тому повторюйте за мною, і у вас все-все-все вийде. Робимо позначки зверху і робимо позначки знизу. Ось так, півтора сантиметри. Позначки обережно, не пропустіть нічого. Головне, щоб все співпадало і позначки були однакові. Тепер ми їх з'єднуємо, і нам потрібні будуть теж однакові смужки, як ми малювали для вази. Звичайно, це можна розрізати, як то кажуть, на око, але краще все виміряти, щоб ваші квіточки, щоб ваша саморобка була дуже-дуже гарна та охайна. Ось так з'єднуємо. Останнє, чудово. А тепер дивіться, ось тут знизу треба відміряти шість сантиметрів, можливо сім, шість-сім сантиметрів, це вже якою висотою ви хочете, щоб був ваш букетик. І треба провести лінію. Цю лінію я ось так замалюю. Це означає, що ми її не чіпаємо. І потрібно розрізати до цієї лінії. Ось так. Пам'ятаєте, як ми робили вазу? Тільки вона у нас була по центру, а тут ми робимо розрізи трошки довші, і вони в нас до цієї лінії.
Якщо ви хочете зробити велику вазу та великий букет, то вам потрібно буде брати, брати великий аркуш або склеїти декілька. Але спочатку я вам раджу зробити малесенький, спробувати на малесенькому, а потім вже робити щось велике. Дивіться, все розрізали. Бачите, як гарно? А тепер беремо ножиці і дуже-дуже обережно ось так закручуємо кінцівки наших смужок. Чому дуже обережно? Тому що можна пошкодити і порветься папір. Далі можете перевернути і в інший бік трошки позакручувати, щоб воно було і в ту сторону, і в інший бік. Ну, я так роблю, ви зараз зрозумієте для чого. Ось так, тільки кінцівки обережно закрутили, а тепер збираємо букет. Ось так, не дуже щільно, бачите, я там так зробила такий отвір. Ось так закручуємо. А тепер можна ці гілочки наших квіточок ось так розправити і зробити, щоб букет був дуже-дуже великий, такий та об'ємний. Далі ось тут намастимо клеєм і приклеїмо ось так. Притискаємо. І гілочки для букетику готові. Супер! Ще можна ось тут підправити. І давайте спробуємо примірити до нашої вази. Так, поправили і вставляємо в вазу. Далі беремо будь-який яскравий папір, який вам подобається, і малюємо квіточку. Квіточка може бути будь-яка. У мене вона кругленька, ви можете робити її гостреньку, можете вирізати, не знаю, там проліски, волошки, тюльпани, все, що вам подобається. Я роблю таку звичайну, щоб всі змогли намалювати і всі змогли вирізати. Ось така квіточка з п'яти пелюстків. А тепер дивіться, я беру чорну пасту і ось так по краєчку, по контуру обводжу. Ви можете це зробити фломастером, але мені більше подобається, коли, знаєте, не дуже яскрава, але все ж таки є якийсь контур і вона теж буде така гарнюсінька. І я ось так ручкою всередині малюю ось таку серединку, серцевинку. Таких квіточок потрібно зробити десь п'ятнадцять. Чим більше, тим краще. Беремо потім квіточки і приклеїмо на гілочки. Дивіться, я дістала наш букетик. Намастити треба лише центр квіточки. І ось так, як вам подобається, повністю можна заклеїти усі гілочки, можна щось залишити. Тут вже все залежить від вашої фантазії і, звичайно, від вашого терпіння. Скільки у вас вистачить терпіння, щоб зробити таких малесеньких, гарнесеньких квіточок. Я дуже полюбляю щось вирізати, домальовувати. Бачите, в мене всі квіточки, вони всі е, власноруч домальовані. Я їм зробила таку серединку гарненьку. Тому е, чим більше ви будете домальовувати і самі робити аплікацію на ваших квіточках, тим краще вони будуть. Так, я приклею майже на всі гілочки. Щось трошки, звичайно, залишу.
Такий буде дуже об'ємний та гарний букетик. Ви, мабуть, звернули увагу, що коли його береш в руки, він так, знаєте, начебто живий, ці квіточки, вони так рухаються дуже-дуже гарно. Так, ще ось цю квіточку сюди. Як я вже казала, ви можете робити будь-які квіточки. До речі, ви можете зробити навіть їх одного кольору. Теж буде дуже круто. Я ще не робила, але обов'язково хочу спробувати зробити, наприклад, усі квіточки білі. Уявляєте, як буде гарно? Зелені гілочки і білі квіти. Це буде, не знаю, мабуть, зроблю е, проліски або все зроблю м, фіолетового кольору. Ну, треба трошки пофантазувати і ще, ще, ще щось зробити. Так, остання квіточка, її ось сюди. І букетик готовий. Дивіться, вставляємо його у вазу і маємо дуже-дуже гарний букет у вазі. Чудова робота! Наші квіточки у вазі готові. Дивіться, які вони гарненькі. Ви можете зробити такі квіточки у вазі, такий букетик і прикрашати свою кімнату. Ну, наприклад, поставити на стіл або на підвіконня, і у вас завжди будуть гарні квіти. До речі, головне, що ці квіти не потрібно поливати, і вони ніколи не зав'януть. А якщо ви зробите багато таких букетиків та подаруєте своїм друзям і близьким, повірте, вони теж будуть дуже-дуже раді, що в них такі квіточки. Робіть такі букетики та даруйте своїм друзям, бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. До нових зустрічей! <laughs> Па-па!
М, а якщо зробити дуже багато цих квіточок, то це можна заставити все підвіконня або весь балкон. Оце круто буде.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!